Давайте відкриємо, відкриємо наші Євангелія. Євангелія від Матфія. Я буду читати з шостого розділу з першого вірша. Нагорна проповідь Ісуса. Шостий розділ з першого вірша Євангелія від Матфія. Стережіться, не робіть ваших добрих вчинків перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Запевняю вас, вони вже одержують свою нагороду. А як ти даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоб твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Займайте свої місця, дорога церква, дороге зібрання. Я хочу нагадати, що це слова Ісуса, наш, слова нашого Господа Ісуса Христа. Це частина на, на, нагірної проповіді. Він звертається до народу, якого дуже багато, які зцілились, які прийшли послухати, які прийшли отримати е, благодать, хто за зціленням, хто за вигнанням демонів. І Ісус їх також навчає. І перша частина цієї проповіді, Нагорної проповіді, вона складається з того, до кого, для кого доступне Царство Боже. І Ісус говорить, що блаженні, щасливі, щасливі, які бажають бути в Царстві Божому, блаженні вбогі, лагідні, миротворці. Для них відкриті двері, відкриті, плачучі. Христос запрошує якраз таких і показує, що Царство Боже для них близьке і воно доступне. Інша частина цієї проповіді, вона більш направлена, знаєте, на виправлення, виправлення тих уже звичаїв, традицій, які вкорінилися. Ізраїль, коли приходить Ісус Христос, схожий на дерево, до якого вже довгий час не торкався професійний садівник, а обрізали його зазвичай, ну, хто як хотів. І коли він приходить, він починає багато чого говорити, виправляти. Ми знаємо, він говорить про гнів, він говорить про, про те, які повинні бути стосунки в сім'ї, що це назавжди. Він говорить про е, Про те, щоб не робили зла, не противились зла, про те, щоб вони не клялися. Дуже багато чому навчає Ісус Христос. Тому що вони десь пішли далі. Там, де повинно, потрібно було зупинитися, вони пішли, пішли далі і не зупинялися. І оце якраз одна частиночка, коли Ісус говорить про добрі справи, Він, до речі, буде говорити далі про молитву і далі буде говорити про піст. Десь відкриваючи саму глибину, відкриваючи істинність. І добрі справи для Ізраїля, ну, це були частина їхнього життя. Тому що Бог є джерелом доброї справи. Бог закликав їх робити добрі справи. Але навіть доб-, в добрі, роблячи добрі справи, можна зробити, дойти до того, що вони матимуть, знаєте, такий підвідтінок темний, сірий, а інколи навіть і чорний. Навіть роблячи добрі, добрі справи. І Ісус, звертаючись, Він говорить: стережіться, тобто буквально, знаєте, не заходьте далі, не робіть так. Він попереджає, стережіться, не робіть ваших добрих вчинків перед людьми. Перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не буде вам нагороди від вашого Отця, який на небесах. Знаєте, людина так влаштована, так влаштована, і гріх так її викривив, навіть народжуючись, вона хоче, роблячи щось, мати, мати визнання, мати нагороду, мати, знаєте, якесь задоволення від того, що вона робить не тільки в самій собі, а й від інших. І якщо перекласти це на українську мову, на нашу, ну, на нашу культуру, на нашу, на наш час, то це можна сказати так: коли робите добрі справи, не хвастайтесь ними, не, не, не возвеличуйте і не підносьте себе. Коли ви щось зробили добре або в чомусь досягли якогось успіху і чимсь допомогли комусь, або е, дійсно зробили добрий вчинок. Хвастовство. Це якраз хвастощі, це те, що живе в кожній людині. Я хочу сказати, що воно навіть живе в дітях. Подивіться, коли діти починають чимсь щось вони або зробили, збудували, вони починають перед іншими цим підноситись. І часто в садочках говорять: не, не хвалися, не хвалися, не хвастайся. Тобто, да, ти молодець, ти це зробив, але щоб це не стало е, шляхом до гордості. Тому що гордість – це завжди підвищення На фоні когось, за рахунок чогось, досягнення. Необхідність визнання, як я вже говорив, бажання бути відміченим. Гріховність така цілонаправлена на показання своєї переваги перед іншими в якійсь справі. Бажання людини виділитись за рахунок своїх досягнень – це є якраз хвастощі, за рахунок яких людина возвеличується перед суспільством, перед іншим, але не перед Богом. Але не перед Богом. Стосовно добрих справ, якщо ми подивимося, то Господь учить і закликає ізраїльський народ до милосердя, до милостині, до допомоги, до допомоги ближньому брату, який живе е, по якійсь причині, в потребі, і е, каже, зверни на нього увагу і допоможи йому. Якщо ми відкриємо книгу повторення закону, книгу Второзаконня, п'ятнадцятий розділ, в одинадцятому вірші записані такі слова. Адже убогі не переведуться на цій землі, а тому я тобі заповідаю, кажучи, щедро відкривай свою руку перед своїм убогим і нужденним братом на твоїй землі. Дивіться, Господь знає, що наше суспільство, воно недосконале. Воно точно недосконале. І зараз ми бачимо, що суспільство розділяється. В ньому воно завжди є прослойка більш забезпечених людей, середня і малозабезпечених, убогих, бідних. І от Господь за тисячу п'ятсот років до народження Христа говорить такі слова: адже убогі не переведуться на цій землі. Не переведуться, вони будуть. Тому я тобі заповідаю, кажучи, щедро відкривай, тобто благословляй, роби милостиню, допомагай. І якщо ми подивимося трошки вище, то тут Господь говорить про те, що е, як потрібно позичати, як потрібно допомагати своєму брату. В дев'ятому вірші цього ж п'ятнадцятого розділу написані такі слова. «Остерігайся, щоб в твоєму серці не з'явилася негідна думка. Наближається, мовляв, сьомий рік, рік прощення боргів. І щоб ти не подивився недоброзичливо на твого нужденного брата, і ти не відмовив йому, адже він заволає щодо тебе до Господа, і на тобі буде гріх. Неодмінно і охоче даси йому. Твоє серце не засмутиться від того, що даватимеш, бо Господь твій Бог благословлятиме тебе за це в кожному твоєму ділі і в усіх починаннях твоїх рук.
Коли підходив сьомий рік і хтось приходив брати в борг, не хотілося давати. В кінці сьомого року зазвичай знаходили інші причини, щоб не позичати, щоб не позичати. Тому що е, сьомий рік – це прощення, це буквально коли все обнулиться. Якщо ти позичив, то твій рахунок обнулиться. І вони придумали різні способи, щоб не допомагати. Але Господь їх закликає: давай, давай. Чому? Тому що Господь твій Бог благословлятиме тебе за це в кожному твоєму ділі. І Ізраїль, досліджуючи закон і проживаючи своє життя, вони бачили дійсно, що коли допомагали, подавали милостиню, вони виконували закон і вони очікували від Господа тим, що він Господь їм воздасть, тим, що Господь їм воздасть. А, <clears throat> якщо, я вже говорив, Ізраїль жив стосовно, він жив на старому заповіті, і ми подивимося, то навіть в старий заповіт, то навіть, навіть Соломон, він багато говорив про допомогу вбогим і про милість. Приповісті дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, написані такі слова. Хто виявляє милість до вбогого, той позичає Богові, який йому віддасть згідно з його даром. От дивіться, вони чудово знали, що якщо вони роблять милостиню, допомагають вбогим, Господь точно не залишиться в боргу. І Він віддасть, Він заплатить. Тобто Він примножить оце те, що ти пускав і віддавав, віддавав, допомагаючи своєму, своєму брату. Приповісті двадцять вісім двадцять сім, дуже схожий вірш. Хто дає убогим, не зазнає злиднів, а хто відвертає від них своє око, буде у великій нужді. Хто дає убогим, не зазнає злиднів. Тобто буквально він робить кредит, вкладаючи в Божий банк, і коли настане якась потреба, з цього банку буде, буде повернуто, буде віддано, буде, знаєте, сповна, сповна даровано. І зазвичай євреї це розуміли, і вони доволі таки добре допомагали, турбуючись про своїх ближніх, про своїх братів. Навіть зараз в них це дуже розповсюджено, якщо вони знають, що е, зустрічаються, десь пересікаються навіть за кордоном і дізнаються, що це євреї з єврейського народу, вони стараються дізнатися, як справи, щоб допомогти. Оцей взаємозв'язок допомоги у них зберігається дуже-дуже добре. Вони допомагають, намагаються е, або кредитувати, або е, якось е, фінансово допомагати, щось надавати, якийсь інструмент. Ну, по-різному, вони знають свої способи, щоб допомогти, якщо вони узнають, що це е, євреї. Вони в цьому дуже, дуже зразкові. Навіть зараз, в той час, це було також дуже, дуже актуально. Але було одне, одне но. Вони настільки почали, почали цим е, вихвалятися, зберіга... збираючись, приходячи до своїх синагог, збираючись, вони просто почали, починали хвастатися. Я тому допоміг, я й тому допоміг, я й тому допоміг. Часто навіть на вулицях вони це робили, для того, щоб люди, бачачи, ну, підносили їх, щоб, знаєте, як здобути авторитет перед суспільством, таку от славу від людей мати. І коли Ісус приходить, Він бачить це неправильне відношення до доброї справи. Він бачить неправильне відношення до, до цієї милості, до вбогих, яку вони повинні проявляти. Вони на цьому намагалися також заробити, заробити для себе авторитету, якоїсь слави в місті чи там, де, там, де вони проживали. Тому він зразу ставить оці слова «стережіться», тобто буквально зупиніться, не робіть так, не робіть це, не робіть саме такої милостині, що люди підносять вас. Робити її потрібно було. І Господь, як я вже сказав, Він закликав, щоб вони робили добрі справи і були готові жертв, допомагати, навіть незважаючи на те, що, наприклад, сьомий рік е, закінчувався і е, всі кредити повинні були обнулятися. Він каже, якщо, каже, ви робите добрі справи, щоб вас бачили, то не буде вам нагороди від вашого Отця, який на небесах. Буквально ви обнуляєте, отримуючи славу посеред людей, яка, він каже, якої ще нагороди ви хочете? Ви вже отримали. Серед людей ви вже отримали цю славу, подяку, підношення. Ви вже все це отримали. І далі він учить. Отож, коли ти даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Запевняю вас, вони вже одержали свою нагороду. Одержали свою нагороду. Мабуть, самим більшим зразком е, в служінні в цьому е, доброчинності є наш Господь Ісус Христос. Стільки добра, скільки Він приніс і зробив для людей того часу, мабуть, не хватило б, ніхто не міг зробити.
Жодна медицина не могла б допомагати тим людям, скількох ісцілив Він, і з тими хворобами приходили до нього, які не могли зцілятися. Ми бачимо, приходять хворі на проказу, які були одержимі злими духами. Написано, приходили і приносили до нього з усякою хворобою, і він зціляв їх. Всіх зціляв. Він робив дуже багато добрих справ. Але завжди Ісус Христос додавав, коли, наприклад, Він щось робив, Він говорив: «Іди і не говори нікому». Наш Господь не шукав слави від людей. Наш Господь, коли робив справи, Він завжди говорив: «Іди і не говори нікому». Наприклад, Євангеліє від Марка, п'ятий розділ, Євангеліє від Марка, п'ятий розділ, сорок третій вірш. Там є записана історія, де Ісус, Він воскрешає дівчину, яка дванадцятирічну дівчинку, і написано, Він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів їй дати поїсти. Він не розголошував, він не шукав слави від людей. Ви уявляєте, що таке воскресити дитину? Там би зараз би така б черга була на воскресіння, на воскресіння за ним, що просто неймовірно. Коли він зціляє е, хворого на проказу. До речі, це зовсім поруч. Це те саме Євангеліє від Матфія, восьмий розділ, буквально четвертий вірш, відбувається історія зцілення. Е, восьмий розділ, я прочитаю з другого вірша. І ось прокажений прийшов, кланявся йому й говорив: «Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити». Ісус, Ісус, простягнувши руки, доторкнувся до нього, кажучи: «Хочу, стань чистим». І він вмить очистився від прокази. А Ісус йому сказав: «Дивись, нікому не розповідай, але йди покажися священнику та принеси дар, який наказав Мойсей у законі, на свідчення їм». Дивіться, він не шукає слави від людей. Він просто робить добрі вчинки, допомагаючи. Він каже: «Хочу». До нього звертаються, він не відмовляє. Він каже: але дивись, нікому не розповідай. Якби хай це буде таємниця, хай це зберігається. А, сьогодні, коли люди роблять, особливо меценати, коли вони роблять добрі справи, то вони вивішують, хто стоїть за цим благодійним фондом або хто стоїть за цією благодійною справою, намагаючись отримувати подяку, розповсюдження, славу, славу від людей. Христос показує: не трубіть, не сурміть, робіть це в таємниці. Робіть так, що Він говорить, ліва рука, він далі про це скаже, не знала, що робить права рука. І тоді він говорить, Тільки тоді ви отримаєте нагороду від Господа. Цей світ, та наша гріховна людська, вся, гріхов, вся людська природа, яка просякнута гріхом, вона шукає хвастовства або робити щось, знаєте, щоб все-таки бачили люди, ну, щоб все-таки якось дізналися. Ну, що ти зробив і ніхто про це не знає. Ну, якось не, незвично, не просто, не, е, не відповідає цьому світові, який трубить, який бажає, щоб всі про це, про це знали. Тому Христос, Він якраз нам виправляє і навчає, як правильно робити добрі справи, як правильно робити милостиню, щоб вона принесла користь і тому, хто ближній з тобою, і вона принесла тобі воздаяння і добрий плід, і похвалу від, від Отця. Ми бачимо, що Ісуса Христа не раз намагалися якби прославити, поставити царем за ті добрі вчинки, але Він говорить: ні, я не шукаю слави людської. Він каже, я не шукаю слави людської. Каже, ви шукаєте слави людської, ви приймаєте славу від, від людей, а славу від Господа ви відкинули. Він багато в цьому, в цьому докоряв і навчав саме якраз, якраз ізраїльський народ, який повинен би був би навчитися приймати славу Божу і не шукати слави людської. Сьогодні ми живемо в такому світі, який шукає цієї слави, шукає визнання, шукає кожної можливості. І зараз це дуже легко. YouTube, Facebook, засоби цієї масової інформації, мас-медіа. Дуже легко тобі дають можливість поширювати інформацію про те, що ти робиш, і підноситись, і знаходити цю славу людську, втрачаючи похвалу від Господа. Як я вже сказав, людська природа, вона просякується оцією, знаєте, бажанням, щоб тебе бачили, щоб тебе якось визнавали, щоб, щоб тебе хвалили і підносили, підносили в цьому світі. Апостол Павло в посланні до Єфесян в шостому розділі, він також говорить, звертаючись до віруючих, і відкрива, розкриває їм, знаєте, небезпеку, коли щось робиться, якась справа робиться перед людьми, перед начальством, особливо перед керівництвом, намагаючись заслужити, вислужитися і отримати оцю славу і похвалу. Шостий розділ послання до Єфесян, шостого вірша, шість шість написано такі слова. Раби, слухайте земних панів зі страхом і тремтінням у простоті вашого серця, як Христа. Не служіть тільки про людське око, як ті підлабузники, але як раби Христа виконуйте Божу волю щиро, охоче служіть, як Господу, а не як людям.
Дивіться, от він попереджає, знаєте, оця хитрість, вона така просякнута. Кажуть, кошка з дому, мишки в пляс, гуляти. Да? Тобто, поки є керівник, поки він стоїть, поки він дивиться, всі працюють, всі розуміють, ну, відповідальність треба, тому що керівник для того і бачить. Але, каже, тільки він відвернувся, тільки він кудись вийшов, тільки він десь не бачить, каже, все, всі зразу розслабились, всі по углам, всі розійшлися, все. Це стосується не тільки дорослих, це стосується дітей, це так само в школі. Поки учитель знаходиться в класі, всі діти там працюють, читають, пишуть. Хай вийде вчитель на п'ятнадцять хвилин, і потім, чи на двадцять хвилин, потім в залі. Тільки вийшов, ну ще там хвилинка, друга, потім уже чуєш, хтось сміється, потім уже книжечки складаються, потім уже літають літачки, ручки, і через двадцять хвилин все, немає контролю. Да? Так от якраз апостол Павло, він попереджає слух, він каже, працівників, хто трудиться, каже, слухайтеся у простоті серця вашого, як Христа, і не служіть тільки про людське око. Про людське око. Поки око дивиться, поки я служу. Око перестало дивитися, все, я вже не служу, я вже, я вже можу не служити. Але каже, як Господу, але служіть охоче, як Господу, а не як людям. От якраз у е, цих багатих людей, меценатів того часу, Христос говорить, садукеїв, фарисеїв, у них була така, така проблема. Вони служили перед людьми, але забули, що вони служать і живуть перед Господом. Чи актуально це сьогодні? Я думаю, актуально. Чи помінялася людська природа з того часу, коли був Христос, і от пройшло дві тисячі років? Я думаю, мало що змінилося. Мало що змінилося. Людська природа бажає слави, людська природа бажає піднесення. Він каже, так якої тоді нагороди від Господа ви чекаєте? Якої похвали від Бога ви хочете? Ви вже отримали її. Ви не отримаєте. Ви не переносите в оцю Божу, Божу, Божу скарбницю. Послання апостола Павла до Колосян. Давайте відкриємо, подивимося. Апостол Павло також цій церкві також нагадує про правильне життя, правильні мотиви і про правильні, якби, ходіння перед Господом. Послання до Колосян, третій розділ, двадцять другий вірш. Він говорить так. Раби, слухайтесь у всьому тілесних панів, не служіть їм про людське око, як ті, хто підлещується до людей, але в простоті серця боячись Бога. Що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Дивіться, виявляється, що в Ефесі потрібно було про це говорити, що в Колосах, Однакові були люди. Я думаю, що в Сумах так само потрібно, можна написати, що, дорогі, дивіться, каже, все, що тільки робите, коли ви трудитесь, каже, працюємо від душі, а не про людське око, як ті, хто підлещується людей, але в простоті серця, боячись Господа. Що тільки робите, робіть для Господа. Знайте, дивіться, двадцять четвертий вірш, я продовжую далі третього розділу написано: знайте, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже служите Господу Христу. Знайте, що Господь бачить кожну, кожну справу, навіть яку ми ще не зробили. Тому що написано в Слові Божому, що Христос судить не тільки справи, які ми робимо, але і наміри сердечні. Наміри сердечні, з якими сердечними намірами ми робимо цю справу. І коли прийшов Ісус Христос, Він бачив, що ці фарисеї, саддукеї, вони робили добрі справи, але наміри їхні були нечисті, несправжні. Вони були перед людьми. І Він каже, ви не отримаєте тоді нагороди від Господа. Але в посланні до Колосян апостол Павло говорить чітко: знайте, що від Господа отримаєте нагороду. Якщо так поступаєте, якщо ходите перед Господом, в простоті робите це, то знайте, що отримаєте нагороду, нагороду від Нього. Бог бачить все. Сьогодні світ намагається підноситись і отримувати славу. Народи намагаються отримувати славу. Люди борються за те, що їх бачили, визнавали, хвалили, роблячи якісь досягнення. Ісус Христос дивиться і судить наміри сердечні. І Він говорить, якщо ви бажаєте мати, робіть так, щоб ліва рука не знала, що, що робить права. Але робіть. Робіть і правильно, з правильним серцем і з правильними мотивами. Будемо робити і перевіряти своє серце. Амінь. Давайте помолимося. Великий наш Господь, я дякую за Твоє Слово, яке судить наміри, яке проникає всередину, яке відкриває всі бажання і попереджає, щоб ми не робили для власної слави, для піднесення, тому що не буде нагороди, але в простоті служили, працювали, трудились, збудовували, допомагали, і тоді будемо, очікуючи воздаяння і нагороди, очікуючи зустрічі з тобою. Ти прийшов і ти не шукав слави людей. Ні на грамоти не шукав, хоча ти її міг отримувати, міг отримати, і тебе бажали зробити царем, але ти не пішов. Ти пішов служити, ти прийшов служити, ти послужив. Ти є прикладом і зразком для нас. Допоможи, Господь, себе перевіряти в цьому. Кожному з нас дивитися, як ти працював, як ти витирав ноги цим полотенцем там, на цій вечері.
Це приклад для нас. Допоможи не жити за принципами цього світу, а за Твоїми стандартами і за Твоїм словом, і за Твоїми наказами, очікуючи нагороди зустрічі з Тобою, великим нашим Господом. Амінь.